Бюджет сільради є дієвим інструментом управління усіма процесами життєдіяльності громади. Чим більше бюджет громади, тим більше можливостей є для її розвитку та процвітання у мирний час. Коли йде війна, роботи в напрямку збільшення бюджету є вкрай важливою для наближення головної мети.
Нам надо обеспечить, ну, что ли, техническую часть этой победы. Как она обеспечивается? Ведь деньги – это как кровь экономики. Где их взять? Для того, чтобы отправить на фронт, их нужно где-то заработать. Львиная часть бюджета – это подоходный налог. А где ее взять в условиях, когда значительная часть людей на фронте, очень многие предприятия закрыты, как обеспечить поступление в бюджет? Это очень серьезная, тяжелая задача. Мы этим занимаемся. Вот в этом мы видим свою миссию, как обеспечить так, чтобы создавались, несмотря ни на что, новые рабочие места, чтобы предприятия, которые попали в тяжелую ситуацию экономическую, все-таки выживали, работали, чтобы платили зарплату своим работникам, таким образом, чтобы бюджет наполнялся. Вот это наша основная миссия.
На пленарному засіданні чергової 69-ї сесії Визирської сільради депутати заслухали звіт фінансового відділу про виконання бюджету Визирської СТГ за 2024 рік, де було зазначено, що у структурі бюджету громади податок на доходи фізичних осіб сягає 79%.
А саме, по податку на доходи фізичних осіб понадпланово отримано 48 мільйонів 900 тисяч гривень. Виконання склало 125,2%. Проаналізувавши надходження у розрізі галузей, формування податку має наступний вигляд. На першому місці транспорт та зв'язок 74,6%. На другому – сільське господарство, але з великим розривом 6,7%.
Попри труднощі війни, надходження до бюджету у вигляді податку на доходи з фізичних осіб має ще одну проблему – непоодинокі випадки, коли люди отримують зарплатню без офіційного працевлаштування, чи якесь підприємство працює без дозвільних документів. Якщо ви про це знаєте, звертайтеся до депутатів сільради у бюджетну комісію. Вони допоможуть підприємцям виправити свої помилки.